Мама, найдорожче слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, завжди буде твій шлях у світі, серцем ніжним відданим тобі.
І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Матінко люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру у домі твоєму завжди.
Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що ти чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш.
Матусю, хай буде удача у всьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість, наснага і шана людська і повага.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на цьому світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна, криласта мені дорога услід.
Відгородить вона мене всюди від нещастя і біди. Проведи мене, мамо, між люди в білий світ проведи.
Рідна мама, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені, милою щиру любов на цім світі з вдячністю серця дарую тобі.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
Якби зібрати всі слова землі, ми вибрали прості й невисокі, щоб ваші дні, щоб ваші дні троянд відцвіли і ніколи не приходила самотність.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе.
Хай тільки радість прикрашає дім, хай радість й на роботі й дома. Хай вам завжди щастить в усім і обминає горе, сум і втома.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Мати квіти посадила під віконцем біля хати, наче діти ці квіти стала доглядати. Діточок, як квіточок, цілий вік ростила, не доїла, не доспала. Звідки в мами сила? Із любові, із серденька, із теплого літа. Наша матінка в родині, наче сонце світить.
Мама рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим. На здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від сина квіточок пахучих принесли багато.
Від доні.
В цей травневий ранок у велике свято.
У велике свято! Рідненька, найкраща, єдина, щоб ти не схилилась ніколи в журбі. І сонце, і зорі, і даль журавлину від щирого серця даруєм тобі. І в осінь, і взимку, весною і влітку, щоб щастя і здоров'я у тебе було. Уклін тобі, наша люба лебідко, за ласку твою і за твоє тепло.
Дорогі матусі, всього, що найкраще у світі буває, для вас наш люб. Ми щиро бажаємо, невтомні ми руки ваші цілуємо і щирі вітання усі вам даруємо. Здоров'я зичим не на рік, на все життя бажаємо щиро, щоб радість і довгий був ваш вік, з добром, любов'ю, радістю і миром.
Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене лється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла.